Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер 8, вулиця Смілянська, станція метро Площа Льва Толстого. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Молодогвардійська. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Smilyanska Street to Ploshcha Lva Tolstogo Metro Station. Please stand clear of the doors. Your next stop is Molodogvardiyska Street. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка вулиця Молодогвардійська.
This is Molodogvardiyska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – гуртожиток.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dormitory.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка гуртожиток.
This is Dormitory.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Ушинського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ushinskoho Street.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка вулиця Ушинського.
This is Ushinskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Донецька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Donetska Street.
Користуйтеся Київ Смарт Карт. Заощаджуйте власний час та кошти. З Київ Смарт Карт діє система знижок в залежності від кількості придбаних поїздок. Сплачуйте карткою проїзд та заощаджуйте. Деталі на інформаційних плакатах. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка вулиця Донецька.
This is Donetska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Волинська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Volynska Street.
Трамвайне депо імені Шевченка, Дарницьке, Подільське трамвайне депо проводить набір учнів на курси водіїв трамвая. Навчання безкоштовне. Після закінчення курсів забезпечуємо працевлаштуванням та пропонуємо гідну заробітну плату. Також проводиться набір на роботу контролером-касиром. Детальна інформація за телефоном 456 99 75 254 65 60 або 050 380 19 41. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка вулиця Волинська.
This is Volynska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка дитячий садок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kindergarten.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка дитячий садок.
This is Kindergarten.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Повітрофлотський проспект.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Povitroflotsky Avenue.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка Повітрофлотський проспект.
This is Povitroflotsky Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Севастопольська площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sevastopolska Square.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка Севастопольська площа.
This is Sevastopolska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Освіти.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Osvity Street.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка вулиця Освіти.
This is Osvity Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Солом'янська площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Solominska Square.
Користуйтеся Київ Смарт Карт. Заощаджуйте власний час та кошти. З Київ Смарт Карт діє система знижок в залежності від кількості придбаних поїздок. Сплачуйте карткою проїзд та заощаджуйте. Деталі на інформаційних плакатах. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка Солом'янська площа.
This is Solominska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця генерала Геннадія Воробйова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Generala Vorobyova Street.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка вулиця генерала Геннадія Воробйова.
This is Generala Vorobyova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Юліуса Фучика.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Juliusa Fučíka Street.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка вулиця Юліуса Фучика.
This is Juliusa Fučíka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Івана Огієнка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ivana Ohienka Street.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка вулиця Івана Огієнка.
This is Ivana Ohienka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка стадіон.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Stadium.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка стадіон.
This is Stadium.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Повітрофлотський шляхопровід.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Povitroflotsky Overpass.
Трамвайне депо імені Шевченка, Дарницьке, Подільське трамвайне депо проводить набір учнів на курси водіїв трамвая. Навчання безкоштовне. Після закінчення курсів забезпечуємо працевлаштуванням та пропонуємо гідну заробітну плату. Також проводиться набір на роботу контролером-касиром. Детальна інформація за телефоном 456 99 75 254 65 60 або 050 380 19 41. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка Повітрофлотський шляхопровід.
This is Povitroflotsky Overpass.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Перемоги.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Peremohy Avenue.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка проспект Перемоги.
This is Peremohy Avenue.
Маршрут номер 8.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Перемоги.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Peremohy Square.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка площа Перемоги.
This is Peremohy Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Академія адвокатури України.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Academy of Advocacy of Ukraine.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка Академія адвокатури України.
Academy of Advocacy of Ukraine.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Університет.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Universitet Metro Station.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка станція метро Університет.
This is Universitet Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Володимирська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Volodymyrska Street.
Трамвайне депо імені Шевченка, Дарницьке, Подільське трамвайне депо проводить набір учнів на курси водіїв трамвая. Навчання безкоштовне. Після закінчення курсів забезпечуємо працевлаштуванням та пропонуємо гідну заробітну плату. Також проводиться набір на роботу контролером-касиром. Детальна інформація за телефоном 456 99 75 254 65 60 або 050 380 19 41. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка вулиця Володимирська.
This is Volodymyrska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Бесарабська площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bessarabska Square.
Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Маршрут номер 8.
Route number 8.
Зупинка Бесарабська площа.
This is Bessarabska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Площа Льва Толстого. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Площа Льва Толстого Metro Station.
Зупинка станція метро Площа Льва Толстого. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київпастранс. Гарного настрою!
Final stop, Площа Льва Толстого Metro Station. We would like you thank you for using our services. Have a good day.
Будьте уважні, автобус прямує в парк.